Вітаємо команду вашу з перемогою. Далася вона вас нелегко, але ж, ну, команда Дніпро мала не свіжий вигляд. Чи це так здалось, суперник е, складний. Прокоментуйте.
А, Суперники дійсно сьогодні були рівні на полі. А, Була запекла боротьба, гарна гра. А, До кінця вірили в те, що зможемо забити м'яч, який вирішив е, долю цього поєдинку.
Е, Ви ставку сьогодні робили на, е, на початку спочатку на активні дії в нападі, а потім ну, більш в захисті були.
Ні, ну, в захисті ми е, вже кінцівку, коли команда в п'ят, е, п'ятого суперника грала, тоді вже ми більше там і на захист думали. А так всю гру ми хотіли встигати і в атаці, і в захисті.
Кого ви в своїй команді відзначили?
Ну, я вам скажу, ком- команда здобула цей результат. Е, Щоб відзначив, що дуже прикру травму отримав наш гравець, е, перелом е, пальця, і дуже прикро, що він е, вилітає з фінальної частини. І на відновлення дуже багато часу знадобиться.
Дякую.